Ось такий готовий продукт у нас получився. Бачите, огірочки, вони такі смачні, так смачно виглядять. Дуже гарно <clears throat> вони протушилися. І я зараз ознайомлю вас, як вони готуються. Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу вас ознайомити із приготуванням цікавої страви фаршировані огірочки. Вони в мене будуть сфаршировані е, наповнювачами двома, це із грибочками і із фаршем сьомги. Для початку я взяла е, сімдесят грамів рису, я буду робити невелику порцію і заливаю рис водичкою і буду готувати його до готовності. Всі знаєте, як варити рис. Я також буду використовувати половину такої великої цибулинки і невеличку морквину. Цибулину я поріжу дрібними кубиками. Візьму другий ножик. Ось так. І ось так. Ось таким дрібним кубиком. Морквинку я потру на велику терку. На розігріту сковорідку я вливаю дві столові ложечки олії. На одну частинку я висипала моркву і половину цибульки. Це я покажу лайфхак. А на другу саму цибульку, тому що у фаршировані огірочки із сьомгою я буду використовувати тільки цибульку підсмажену, а е, із грибочками я додала ще моркву. Ну і буду готувати до е, золотистого кольору і до готовності морквочки з цибулею. Що ж, мої любі, рис наш відварився. Засмажечка також доготується. Дивіться, який він розсипчатий, хороший. Підсмажка теж вже готова, вона готувалася три хвилиночки. Смажку я перекидаю ось такі дві мисочки, де я буду готувати начиночку для огірочків. Бачите, це дуже вигідно, готуєш на одній сковорідці відразу засмажку на дві страви. Тож, користуйтеся, мої любі.
Також я накришу ще п'ятдесят грамів шампіньйонів. Я буду кришити їх маленькими кубиками. Ось такими маленькими. На розігріту сковорідку я наливаю буквально одну столову ложечку соняшникової олійки і висипаю грибочки. Шампіньйони наші, буду готувати їх до готовності. Грибочки приготувалися, готувалися вони буквально дві з половиною хвилинки. І я їх викладу до цибульки з морквою. Начинка в нас готова, тепер я займуся огірочками. Огірочки я помила, взяла різних розмірів, тому що хто захоче, буде брати скільки захоче. Розрізаю їх пополам. Так. Ложкою я виберу серединку в кожному огірочку. Ось так. Буду вибирати. І серединку я буду начиняти фаршем. Ось так. Знаєте, серединка пригодиться, я її використаю. А отакі е, частиночки, половинки е, я буду фарширувати. Огірочки я приготувала, а зараз я ще доготую начинку. Як я вже говорила, я буду готувати дві начинки. Для фаршу із рису і рибки я взяла такий батончик із батончика фаршу із сьомги. Це дуже смачний фарш. Я його зараз добавлю до цибулі. Так.
Я трошки я зніму, тому що в нас будуть огірочки. І трішки вареного рису. Небагато. Рис я буду використовувати на інші страви. Ось так, десь буквально півтори столові ложечки. Так. Тут у нас грибочки, цибуля. Сюди я добавлю також півтори столові ложечки, навіть більше сюди десь. Ну, хай буде дві столові ложечки і сюди. Залишиться ми його, я його використаю. Значить, і туди, і туди я добавлю ось таку щіпку солі, небагато, щоб не пересолити. І сюди також я добавлю невеличку щіпку солі. І, звичайно, перчику, чуть-чуть, і туди, і сюди. Все, більше приправ ніяких не буду додавати, тому що я хочу, щоб це все було своїм смаком. Рибка рибкою, грибочки грибочками. Да, і, звичайно, я ще для того, щоб фарш тримався, добавлю. Я розколотила одне яєчко, але все я не буду використовувати, приблизно десь половинку туди і половинку сюди. Пів яєчка туди і сюди, по пів яєчка. Розмішаю, і фарш у нас буде готовий. Ось так, чайною ложечкою, просто цією, що я накидала, і буду розмішувати. Получається у нас ось такий грибно-рисовий фарш з цибулькою і з морквою. Дивіться, зараз дійсно огірочки в нас ще ростуть. І скільки блюд можна приготувати із них і в свіжому вигляді, і в тушеному вигляді, і салати. Ну, все, все, я ж кажу, ми можемо придумати, не боятися експериментувати, звичайно, знати, які приправи додати для того, щоб ця страва смакувала. Ну, ось буде все. Угу. Прекрасно все і на сіль. І так само я розмішаю рис із фаршем. Бачите, я в цьому випадку даю більше фаршу, ніж рису, для того, щоб дійсно відчувалася е, ця страва рибою, сьомгою. Сьомга прекрасна рибка, і це, я ж кажу, хороший фарш рибний. Ось така начиночка в нас.
Получається. Все, тепер ми можемо формувати. Спочатку я начиню огірочки із рибою. Ось так. Фаршу багато, щоб відчувалося. Яєчко скрипить, да, він не буде спадати з огірочка. Так що не бійтеся накладати більше фаршу, да, для того, щоб дійсно посмакувати стравою. Я буду запікати це в духовці. Запікати практично тушити. Так, у нас ще один ось такий огірочок із рибкою. Буде така чудова страва у нас. Її можна готувати і на свято. Да? Ми привикли готувати кабачки, баклажани, але можна готувати і такі огірочки. Ось це меншенький, я ж кажу, хто захоче менший, хто захоче більший. Так що і такі, і такі. Тут я все-таки візьму, зроблю один ще самий маленький. Один буде в нас ось такий, самий маленький. Я ж кажу, на всі забаганки сім'ї або гостей. Так, зараз також начиню із грибочками. Також начинки не жаліємо. Яєчко буде тримати. Ось так. Бачите, такі наповнювані, да, смачні, вже їх хочеться їсти. Мабуть, можна і в сирому вигляді, тому що в нас заправка, вона практично готова. Але мені хочеться вам показати в тушеному вигляді. Можна і так, я ж кажу, це один з варіантів, тому що тут практично все готове.
Ось так. Ну, я так і начиню і ці огірочки із грибочками. І тепер заправка. Я взяла десятипроцентні вершки. Я влю приблизно десь сто грамів. І також у мене е, свій томатний соус. Ну, десь ось так. Грамів двісті я добавлю. Я це все перемішаю. І легесенько по краю залью наші огірочки. Ось так. Духовку я включу на сто вісімдесят градусів і десь хвилиночок тридцять. Огірочки я накрила кришечкою і ставитиму в духовку при сто вісімдесят градусів. В духовку ставлю холодну, тому що форми скляні. Пройшло тридцять хвилиночок і наші огірочки готові. Вони ось так виглядять у формі. Зараз буду викладати їх на мисочку і попробуємо. Так, це у нас з грибочками. Так. І це в нас з рибкою. Це у нас з рибкою три і, і з грибочками. Звичайно, я добавлю іще соусу наверх і ось так по тарілочки.
Ось такий продукт у нас вийшов. А зараз ми попробуємо, які вони є всередині. Дивіться, ось вони так виглядять. Огірочок, начиночка. Так смачно пахнуть. І ще із соусом. М-м-м. Огірочок хрумкий, дуже-дуже. А цією підливою дуже-дуже класно. І зараз розріжемо огірочок із грибочками. Ой, не падає, тарілочку поставила, бо гаряче. Дивіться ж, мої любі, чи не смакота. Я кажу, і запах є, і смакота. Відчувається рибка, дійсно рибка натуральна, хрумкий огірочок. Ну, смачно, дуже-дуже смачно. Рекомендую приготувати. Дивіться рецепт, дивіться мій канал, на ньому багато смачних рецептів, перевірених. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будьте здорові, щасливі, миру нам! До зустрічі!